Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, студія «Обозревателя». Ми говоримо про те, що нам усім треба знати, про те, що відбувається принаймні в найближчих до нас країнах. Сьогодні останні події в Туреччині обговорюємо з Османом Пашаєвим, керівником каналу UA:South. Добрий день, пане Османе.
Добрий день, пане Олексію.
Отже, вчора стала відомою дата наступних президентських та парламентських виборів в Туреччині. Не є секретом, що визначив її, якщо не формально, то по суті нинішній очільник республіки Реджеп Ердоган. Але чому саме 14 травня?
Тут є символізм. 14 травня 50-го року вперше в Туреччині опозиція перемогла на багатопартійних виборах. До цього була панування однієї партії, яку створив Ататюрк, це Республіканська народна партія. З 46-го року, ще коли вже дозволили багатопартійність, РНП виграла вибори, але 50-го року Аднан Мендерес виграв, була нищівна поразка подібної партії, партії Ататюрка, хоча він вже 10 років як помер на той час. Мендерес з 486 голосів в парламенті взяв 416, і за 10 років його стратили військові. Це перший такий великий переворот в Туреччині, путч 1960 року. І через те, що саме Мендерес вперше там знову повернув в мечеті арабською азан, загравав з релігією, він став символом для правих, для прорелігійних сил. І для Ердогана це можливість апелювати до цієї демократії, яку згорнули саме військові, і покладати відповідальність за згортання демократії саме на своїх опонентів, які 20 років сперечаються з Ердоганом, де саме Ердоган протягом цих 20 років спочатку провів дуже широкі реформи, а зараз, останні 10 років після подій в Гезі-парку, ми спостерігаємо трошки згортання того, що називається демократією.
Чи змінилися правила проведення виборів? Адже в Україні, як ми знаємо, чи не кожного разу вибори проводять по новому закону, підправленому, зокрема, і з врахуванням побажань влади.
Значить, правила проведення виборів 1980 року, знову ми повертаємося до перевороту, це знову був військовий великий переворот. Була запроваджена система виборів 10% бар'єр. Це найвищий бар'єр в країнах Ради Європи, вище, здається, нема. І був він навмисно запроваджений для того, щоб тоді, в 80-х роках, коли розгорнула свою діяльність Курдська робоча партія, було багато терору, але з іншого боку вони і політично почали формувати різні партії, не дати можливість одноосібно їм пройти в парламент, тому курдам доводилось час від часу загравати з лівоцентристськими силами, проходити по їх списках. Але так сталося демографічно, в курдів народжуваність більше. Вже 2015 року вони не те що здолали 10% бар'єр, вони отримали 14% за рахунок підтримки, в тому числі тих турків, які підтримують радикально ліві сили. І в цьому бар'єрі зараз нема ніякої потреби. Навпаки, в Ердогана є такі молодші партнери, завдяки яким він зберігає більшість зараз в парламенті. Вперше йому довелося створити таку коаліцію з націоналістами. І от у націоналістів нема цих 10%, вони на межі 7%. І от саме 7% – це подарунок партії Девлета Бахчелі, партії націоналістичного руху. Це для них запроваджено. Інша штука, в другий раз в Туреччині дозволені блоки. До цього в країні не були дозволені блоки. А блокування, тому ми матимемо на цих виборах два великих блоки. Про блок партій, які, скажімо, проердоганівські, оці дві партії, і там будуть ще дрібні, і опозиційний блок з шести партій великих. На відміну від того, як ми розуміємо, блок – це не єдиний список. Тобто це, я не буду зараз занурюватися в деталі, але блок перемагає весь, але коли ви голосуєте за блок, ви ставите в тому числі галочку за якусь партію, і їй дістаються ті голоси, які вона потім перерозподіляє всередині блоку. І для чого потрібен блок? Ті партії, які не долають 7%, вони завдяки блоку теж протягуються, і, скажімо, якщо у них 1-2% є, вони теж якусь кількість голосів можуть отримати.
Ви самі кажете, що це вибори Ердогана. Невже все так наперед визначено? Адже Туреччину хоч і вважають схильною до авторитаризму, навіть порівнюють з Росією, елементи демократії досі зберігалися.
Ну, це іронія вибори Ердогана, звичайно, і останні, от було позавчора оприлюднення чергових опитувань. Це залежить від того, чи не буде з опозиційною шісткою те, що було з Канівською четвіркою. Якщо хто пам'ятає, молодь, можливо, не пам'ятає, це понад 20 років було в Україні. Якщо опозиційний кандидат виграє винятково в тому випадку, якщо всі шість партій будуть активно за нього підтримувати. Бо шістка складається з найбільшої по рейтингах партії Республіканської народної, вона лівоцентристська. Всі решта 5 партій, вони праві або правоцентристи, а в тому числі релігійні. І дуже важливо обрати того кандидата, який не розчарує жодного в цьому блоці. Блок намагається об'єднуватися навколо одного великого питання – повернення до парламентської моделі панування. Вони переконують, і опитування показують, що 2/3 турків хочуть повернення парламентської моделі і вважають таку одноосібне керування в Туреччині неефективним. Це квазисултанат республіканського типу, але все ж таки Ердоган залишається політиком номер один, і досі його рейтинги 37-40% лише він отримує.
Що взагалі з опозицією відбувається? Адже кілька місяців тому казали, що в неї взагалом непогані шанси.
З опозицією така штука. Дивіться, 2019 року два кандидати від опозиції виграли на мерських виборах в тих містах, де понад 20 років панували партії Ердогана, і до Ердогана це була партія Ербакана, теж прорелігійні, тобто Анкара і Стамбул були під впливом саме правих сил, праворелігійних сил навіть. І от вперше 19-го року Анкара, яку очікували, і Стамбул, який неочікувано, виграли Республіканська народна партія. Для Республіканської народної партії, здається, це для самої був сюрприз, тому що виграш перший був розрив при 8 мільйонів виборцях 13 тисяч між кандидатом Ердогана і мером Екремом Імамоглу. І тоді Ердоган домігся скасування результатів цих виборів, але в результаті скасування на поновлених опозиція вже замість 13 тисяч розриву отримала 800 тисяч розриву. Це таке було протестне голосування Стамбула. І от частина опозиції вважає, що ці мери, як Мансур Яваш в Анкарі, так і Екрем Імамоглу, вони гідні того, щоб представляти всю опозицію. Але критика є на лідера партії Республіканської народної Кемаля Киличдароглу, що очолюючи після Дениза Байкала 13 років партію, він жодного разу не виставлявся на президентських виборах і вважається, ну якби, це така традиція, якщо ти лідер партії, то ти маєш брати відповідальність і вести її до перемоги. Тому Киличдароглу цього разу нам наполягає на тому, щоб він став кандидатом. І це викликає таке відверте невдоволення у другої партії по рейтингах. В неї зараз майже 19% голосів. Це хороша партія, яку очолює Мераль Акшенер, колишня міністерка внутрішніх справ Туреччини. Отака ситуація. Якщо порозуміються, шанс є. Якщо не порозуміються, це будуть вибори Ердогана.
Звісно, українцям вибори в будь-якій сусідній країні цікаві насамперед їхнім впливом на перебіг подій у нас. Тим більше, що Ердоган активно намагався і намагається взяти на себе роль миротворця. Наскільки важливою є ця карта в передвиборчій кампанії?
Миротворець Ердоган. Ну, ви, можливо, і бачили, що парламент висував його цього року на Нобелівську премію миру. Та, це його фішка. Він свого часу намагався бути таким миротворцем між Заходом і Іраном. По ядерній програмі це було. По Україні він постійно каже про мир і про припинення вогню, але деякі речі не сприймаються у нас в Україні, тому що, в принципі, в Україні зрозумілий дискурс, зараз потрібен не мир, а перемога, тому що ми знаємо ціну миру з Росією, як це може бути. Що стосується миротворчих речей, якщо йому не вдасться це з Україною, другий майданчик для нього – це Пріштіна і Белград. В нього хороші стосунки з Сербією, і він намагається бути миротворцем ще на напрямку Косово-Сербія.
Останнє запитання. Чи означає, що Ердоган волів би закінчення або ж принаймні припинення війни в Україні до травня цього року, якщо вибори призначені саме на 14?
Припинення війни до травня, ну, це було б для нього взагалі подарунком, принаймні на зовнішньополітичному вимірі, і це важливо, тому що, знаєте, тут це пов'язано з економікою. Для Ердогана важливі торгівельні шляхи, і через те, що вони дуже складні зараз на сході країни, там де Сирія і Ірак, а ще й закриття півночі в Чорному морі, це не добре впливає на турецьку економіку, яка зазнала дуже сильної девальвації власної валюти цього року. В принципі, вона не менша, ніж українська гривня в країні, яка веде війну, да? Якби от така втрата турецької ліри. Тому до травня це, можливо, могла б бути мрія Ердогана, але я одну хочу річ зазначити. Ми знаємо Ердогана як політика, і він світовий політик, це дійсно, і іноді нам здається, що, в принципі, Ердоган нам зрозумілий, але треба розуміти, незважаючи на те, що в опозиції є, особливо в Республіканській народній партії Ататюрка, такі, знаєте, любителі Достоєвського і Чехова, оце все, що ми любимо в лівих силах, тим не менше, сама Республіканська народна партія, вона складається не тільки з лівих, але традиційних турецьких націоналістів теж, які знають ціну Росії. Окрім того, є дуже антиросійська партія, оце хороша партія, друга, яка за рейтингами правоцентристська, вона відверто антиросійська, і тому блок, в принципі, буде схилятися теж на підтримку України в разі перемоги.
Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Османом Пашаєвим, керівником каналу UA:South, про вибори в Туреччині та їхній вплив на Україну. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.